Пригоди зі смаком шаленого стресу і думками "я заблужусь в Америці, на що я це зробила". Я купила ще один квиток, щоб залишитися на 2 дня в Вашингтон DC, і хотіла зекономити, тому що прямий рейс вартував 250 доларів, а я вирішила купити квиток з Балтімора з пересадкою в Міннеаполісі за 90 баксів. Таксі до Балтімора ще 80 доларів, тому нас чекає громадський транспорт. Метро 2,50, потяг 8 доларів. До речі, я більше всього боялася саме потягу. З метро було все логічно, зручно і легко. Воно, звичайно, не таке комфортне і гарне, як в Копенгагені, но і не таке стрьомне, як у Нью-Йорк. Найцікавіше почалось на ЖД вокзалі. Я задовбала всіх, щоб знайти свій потяг. І Нацгвардію, і людей, які були прохожі, схожі мені на працівників ЖД вокзалу, щоб знайти потяг, тому що все дуже незручно максимально. Немає табло, воно якби є, але там нічого не показують, не пишуть, яка в тебе колія, куди йти, все ротом говорять, розумієте? І це все на англійській, потрібно вслухуватися. Це настільки було стресово для мене, ви собі не уявляєте. Це, до речі, була моя перша поїздка на американських потягах. Було комфортно, я все справилася, я все змогла, я довольна, сижу ось довольно в потязі, що ти там розповідаю. І потім я приїхала вже у Балтімор, в аеропорт, знайшла свій безкоштовний шаттл. І подивіться, це, до речі, початок листопада. Тут уже в Балтіморі Merry Christmas повним ходом. Людей було настільки мало, я ще не бачила так мало людей в аеропорту. Я дуже хвилювалася, що так як shutdown, мій літак затримують. У мене була дуже коротка пересадка в Міннеаполісі. Я за це дуже хвилювалася, бо не хотілося залишатися ночувати в аеропорту. Це я вже в Міннеаполісі, в аеропорту. Подивіться на це данське хюге. Ця Скандинавія, вона повсюди. Така маленька, а вона заполонила <laughs> увесь світ, чи то я раніше його просто не помічала. До речі, аеропорт в Міннеаполісі дуже cute, такий милий. Ми летіли і бачили північне сяйво. Літак не затримали. Єдине, що в літаку були діти, які верещали всю дорогу, але я була вже готова, налаштована на дом, тому welcome to Seattle.